Напередодні Всесвітнього дня вчителя без подяк, відзнак і нагород не лишились педагоги Луцької громади. Вихователі, вчителі – це професії від Бога. Люди, що формують нове покоління, заслуговують визнання не лише у професійні свята.
В складних умовах сьогодення, в час повномасштабної війни, тривог, складної ситуації з точки зору емоційної, вони навчають дітей, вони передають їм свої знання, свої вміння, вони діляться з ним своїм життєвим досвідом, готують їх до дорослого життя. Тому щира вдячність нашим вчителям за нелегку працю, яку вони сьогодні роблять, і бажаємо якомога швидшого переможного миру для того, щоб і вчителі, і наші учні, і всі ми могли повернутися до нормального життя, і діти могли вчитися, не відчуваючи цих тривог.
Цьогоріч це заключне професійне свято для педагогів. Дні дошкілля і позашкілля нещодавно минули. Освітяни громади Луцька незмінно показують відмінні результати на всеукраїнському рівні.
Ми займаємо перше місце в Україні за наданню освітніх послуг в всій Україні. І тому є чим гордитися, є ким гордитися. А це наші педагоги, це наші здобувачі освіти, це нашої громади, і учні, і вихованці в садочках, і студенти в училищах. І тому потрібно відзначити, і таких в нас є на сьогоднішній день 136, які сьогодні будуть відзначені. Це іменними стипендіями міського голови, стипендією міського голови «Успішний педагог», а також стипендією міського голови, які будуть надаватися тому чи іншому педагогу протягом 10 місяців.
Очільник департаменту освіти Луцькради Віталій Бондар привітав усіх педагогів громади.
Хочу привітати нашого освітянина, який на сьогоднішній день не просто є вчителем, вихователем в садочку чи викладачем у ПТУ. Це люди, які стоять на сторожі свого освітянського фронту. Сьогодні педагог – це є людина, яка є воїном, це є людина-волонтером, це є людина-психологом, але в першу чергу це є надавач якісних освітніх послуг, який забезпечує якісне національно-патріотичне виховання нашої молоді.
Серед нагороджених освітян вчителька польської мови Заборольського ліцею номер 32 Людмила Глинюк, яка у професії вже 29 років.
Щиро вдячна департаменту освіти, міському голові за те, що ініціюють такі гарні речі, як нагородження педагогів за їхню працю. А окрім того, ще і грошова винагорода, вона є такою родзинкою, підтримкою. Дякуємо і будемо намагатись старатись тримати марку.